За час повномасштабної війни, коли Службу безпеки України очолив Василь Малюк, офіцери спецслужби, працівники спецслужби, розвідувально-диверсійні групи знищили понад тисячу ворожих танків. Вдумайтеся, понад тисячу роботи. Це не робота Служби безпеки України по великому рахунку. Для цього в нас є сили спеціальних операцій. Але вимушені бути в такій ситуації, що займатися і не властивими функціями. Ну, війна йде. Треба утримати десь, щоб фронт прориває техніка і тому подібне. І, і, і ці підрозділи все особливо підготовлене. Або створення, як я їх називаю вовченятами, підрозділ «Білий вовк». У світі немає наскільки підготовленого, відважного, сміливого, з мозгами.